Добрий день, шановні любителі квітів. Сьогодні після дощика всі рослинки мають дуже гарний вигляд. Я хочу вам розповісти про ще одну рослинку мого саду, яку я вже декілька разів пересаджувала. І на кінець поки що знайшла для неї місце, на мою думку, правильне. Це рослина для <laughs> дуже лінивих садівників. І якщо ви хочете на своїй ділянці мати рослину, яка насправді дуже легка в догляді, це про неї. Але для цієї рослини потрібно певне місце підібрати і посадити її в потрібний час. І тоді ви зможете забути про її догляд і насолоджуватися її красою. Мова йде про еремурус чи еремурус. Правильного наголосу я не знаю. Ця рослина росте в пустелях, на пісках, на камінцях. І їй головне потрібно підібрати сонячне місце, не сильно заглибити, правильно посадити. Я коли буду її ділити, обов'язково покажу вам, як це робити. І все. І сама головна умова – це її не поливати. От взагалі ніколи не поливати. Вона не любить поливу. Того, що десь колись пройде дощ, влітку, навесні та восени, їй абсолютно достатньо. І коли я цієї умови не знала і поливала його, він в мене просто помирав, <laughs> тому що я не розуміла, як це так рослина і не потребує поливу. Як тільки я його посадила в правильне сонячне місце і перестала поливати, ось такий красунчик він в цьому році дав мені, це він ще в повній мірі не розквіт, але в цьому році ось він дав такі красиві суцвіття, які скоро розквітнуть і будуть радувати своєю красою. Що мені ще подобається в цій рослинці, ви помітили, що там, незважаючи на те, що листя має сизий колір, ну, холодний, Самі суцвіття жовті, теплі, дуже цікаво. От, тому що, ну, як правило, в рослинах теплий колір і листя, і суцвіття, а потім ми там комбінуємо їх між собою. А тут отака красива комбінована рослина. І оскільки в мене в саду такого жовтого салатового кольору багато, можна навіть сказати, він провідний. От, тому я хочу цю рослину вирощувати, розмножувати і використати її потім ще використовувати в інших клумбах. Ось така рослинка, такий ранковий садочок. Бажаю вам всім, незважаючи на цей важкий час, який ми зараз переживаємо, не втрачати надію, мати гарний настрій і насолоджуватися красою природи.